Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми приготуємо з вами соус до м'яса із винограду. Я взяла виноград без кісточок, і зараз мені потрібно просто взяти і відірвати від паличок усі ягідки винограду. Я їх одразу буду класти у чашу мультиварки. Знову ж таки, я кладу у чашу мультиварки, тому що мені зручно у мультиварці готувати. Але від того, що ви будете готувати в кастрюлі чи в казанку, нічого не зміниться. Рецепт буде таким же самим.
Дивіться, ось я вже перечистила увесь виноград і зараз протушкую його 10-15 хвилинок, щоб він став м'яким і я його могла перебити блендером. Дивіться, ось готово, зараз пробиваємо блендером.
Друзі, я пробила виноград блендером, але він дуже соковитий і багато соку. Мені не хочеться додавати крохмалю, тому я зараз намагатимусь уварити до потрібної мені консистенції на маленькому вогні свій соус.
Подивіться, я на маленький вогонь поставила. Зараз консистенція ось така. Я думаю, мені вистачить цього. Буду додавати спеції.
Друзі, спочатку я додаю все сухе, тобто цукор, імбир, перці і гвоздику. Розчиниться цукор, і тоді я вже додам часник та перець гострий. І проварю ще 5-7 хвилинок, не більше, щоб ніякі аромати не зникли. Друзі, починала готувати в мультиварці, закінчую на плиті, тому що на плиті зручніше, особисто для мене, регулювати густоту. Мені здавалося, що виноград не буде настільки соковитим, але виявилось, що дуже. Друзі, перед вимкненням треба буде додати ще 100 грамів оцту. Ось так. А поки що я йду класти часник та перець.
Ось у мене тут все булькотить. Кладу чесничок та перчик. Залишилось 5 хвилинок. Вливаю оцет і закручую.
Закручую, звісно, у гарячі простерилізовані баночки. Ось, любі друзі, вже готовий соус. Зараз я його переверну, почекаю, поки він вистигне. І все. Буду чекати нагоди, коли його можна буде спробувати. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!